Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї І сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, Краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама.
Я проживаю в Києві. А я родилась на Донбасі. Я люблю свою Україну. І я люблю нашу Україну. Ми з тобою схожі, нам нічого ділити. Україна наша родина, ми должны быть вместе. Ми, діти, допоможемо дорослим знову об'єднати нашу Україну. Ми зшиємо нашу Україну знову в єдину державу.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях Кулі і ножі. Нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка.
Добрий день. Guten Tag.
Вітаємо.
Bonjour. Good morning. Здравствуйте. Здравствуйте. Камарджоба.
Палемо.
Доброго дня! Хоч усі ми розмовляємо різними мовами, але наша якби країна єдина. Наша батьківщина Україна. Ми цими визначними пам'ятками з кожного регіону ми хотіли показати, що наша країна єдина від Ялти до Києва, від Харкова до Ужгорода. Не одна, не дарма ми обрали саме капелюх, бо це є символ захисту. Хай Бог оберігає нашу країну. Ми ще обрали як символ батьківщини нашої вербу і калину. Бо, як кажуть у нашому народі, без верби і калини нема України. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива.